Наш зопарк зачиняється. Усе Люба, Ходімо, ходімо. Нас повсюди оточують небезпечні створіння. А, ходімо. Небезпечні? Справді. Рано чи пізно станеться якесь лихо. Здається, щось тут не так. Мадам та місьє, це... Ситуація тут гірша, ніж я думав. Ти високий і стрьомний. Зробімо це по-моєму. Серйозно? За моїм сигналом. Стулися блохастий! Він перетворівся на якогось липкого зубі. Нижче в харчовому ланцюгу йде першим. Ти що риско. Годі, як капібара. Я знаю, як нам врятувати зоопарк. А інші нам допоможуть. Що? Їм довіряти не можна. Вони нам не треба. Але тільки разом ми впораємося. Рятуйте, Рятуйте! <плес> <плес> Ніч жаху в зоопарку. Траб'ян, друже, ще трішечки ближче. У кіно з 6 березня.